Світ на порозі великої політичної гри. Туреччина готує мегазустріч. Трамп, Путін і Зеленський можуть опинитися за одним столом переговорів. Дональд Трамп вже дав згоду, але з однією умовою та прокоментував свою зустріч із Зеленським, назвавши її важкою, але гарною. Італія закликає Захід не застосовувати подвійні стандарти до конфліктів, а Орбан вкотре проти України. Мовляв, із нашою інтеграцією до ЄС прийде і війна. І поки світ говорить про мир, Росія, за оцінками Інституту вивчення війни, готується до нової великої війни. І з вами Зорислава Колеснікова, це «Україна сьогодні». Залишайтесь із нами, щоб знати правду першими. Туреччина готує мега-зустріч. Трамп, Путін і Зеленський всі за столом переговорів. Президент Туреччини Ердоган зробив гучну заяву. Анкара готова стати ареною історичних переговорів між США, Україною та Росією. У фокусі – кінець війни. Дональд Трамп погодився взяти участь у мирній зустрічі, але з однією умовою. Якщо для вирішення проблеми президент Росії Володимир Путін приїде до Стамбула або Анкари, я також приїду, переказав Ердоган слова Трампа після зустрічі на саміті НАТО. Як пише CNN, Ердоган наголошує.
Наш регіон уже давно вичерпав квоту нестабільності і конфліктів. Тепер необхідно побудувати стабільність, відкрити двері миру настільки широко, наскільки це можливо.
Він також згадав про успішні перемовини у Стамбулі і підкреслив, що обидві сторони, і Москва, і Київ, неодноразово заявляли, що довіряють нам. Туреччина готова зіграти роль ключового посередника в процесі деескалації.
Навіть якщо є хоч найменша надія на мир, ми будемо її шукати. Тим більше, що, на нашу думку, для досягнення миру є більше, ніж просто маленька надія.
Туреччина вже веде необхідні переговори і має намір якнайшвидше організувати зустріч на найвищому рівні.
Наша кінцева мета – провести зустріч на рівні лідерів у нашій країні та побудувати омріяний мир.
Чи дійсно ця ініціатива наблизить кінець війни, усі погляди зосереджені на Анкару. Отже, Дональд Трамп заявив, що хоче поговорити із Путіним на своїх умовах. Водночас президент США прокоментував зустріч із президентом України Володимиром Зеленським, яка відбулася в Гаазі під час саміту НАТО. Американський лідер заявив, що перемовини були результативними, а сам він має намір поговорити із Володимиром Путіним щодо можливого завершення війни.
Це було дуже добре. Насправді ми мали дещо важкі часи. Я зрозумів із зустрічі, що він хотів би, щоб це закінчилося.
Трамп визнав хоробрість українців, але підкреслив високу ціну війни.
Українці – хоробрий народ, але на цій війні гине дуже багато людей. Я збираюся поговорити з Володимиром Путіним, щоби побачити, чи зможемо ми це закінчити.
Своєю чергою Володимир Зеленський назвав зустріч тривалою та змістовною, що може свідчити про серйозні сигнали до нових дипломатичних зворушень. Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні закликала Захід, зокрема США, не робити подвійних стандартів у підходах до конфліктів у світі. Після саміту НАТО в Гаазі вона наголосила, що рішучість, яку продемонстрували Штати під час ескалації між Ізраїлем та Іраном, має бути застосована і до війни в Україні. В розмові з журналістами, як повідомляє італійське видання «Анса», вона підтвердила.
Я сказала президенту Дональду Трампу і заявила на саміті, що така ж рішучість, яка була продемонстрована у війні між Ізраїлем і Іраном, повинна бути використана і для двох інших угод про припинення вогню – в Україні і в Газі.
Також Мелоні звернула увагу на загрозливу ситуацію в секторі Гази, назвавши її нестабільною і такою, що потребує невідкладної уваги. Як зазначає видання, між Трампом і Мелоні відбулася тривала неформальна розмова під час вечері лідерів у Королівському палаці, де вони сиділи поруч. Обговорювали глобальні безпекові виклики, включаючи події на Близькому Сході та ситуацію в Україні. Тоді, як всі гуртуються, Орбан знову проти України. Якщо інтегруємо Україну, інтегруємо війну. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вкотре виступив із відверто антиукраїнською заявою. Напередодні саміту Європейської ради він різко висловився щодо вступу України до ЄС, заявивши, що Київ нібито тягне за собою війну. Проблема – це війна. Якщо ми інтегруємо Україну до ЄС, ми інтегруємо війну, сказав Орбан, наголосивши, що не хоче бути в одній спільноті із країною, яка у війні, яка проектує війну і на нас. У своїх соцмережах він також написав, що нібито 95% громадян Угорщини виступили проти вступу України до ЄС за результатами національного опитування, проведеного угорською владою. Заява прозвучала перед самітом ЄС, на якому питання європейської інтеграції України може знову стати предметом обговорення. Орбан уже неодноразово блокував або гальмував ключові рішення на користь України, зокрема щодо фінансування та членства.
На фоні цього всього Росія готується до нової війни. Трамп попереджає про амбіції Путіна, аналітики Інституту вивчення війни б'ють на сполох. Кремль може готуватись не просто до затяжної війни з Україною, а до нового повномасштабного конфлікту, цього разу з державами НАТО. Таке припущення все частіше лунає із вуст експертів і політиків. На думку президента США Дональда Трампа, територіальні амбіції Володимира Путіна не обмежуються лише Україною. Американський лідер переконаний, що глава Кремля прагне вийти із теперішньої війни, яка сталася для нього хаосом, і шукає можливості змінити геополітичну гру на свою користь. Трамп заявив, що рішення Кремля про повномасштабне вторгнення було стратегічною помилкою.
Він би хотів вийти з цієї війни. Це для нього велика проблема.
Ці побоювання підтверджує і новий звіт Інституту вивчення війни. Аналітики заявляють, що Росія посилено готується до можливої конфронтації з НАТО після завершення війни в Україні. Вже зараз відбуваються масштабні військові реформи, адаптація суспільства до воєнного стану, інтеграція ветеранів до владних структур і створення інформаційного фону, який виправдовуватиме нову агресію.
ISW давно оцінює, що Росія готує своїх військових та суспільство до можливого майбутнього конфлікту з НАТО після завершення війни в Україні, зокрема шляхом проведення військових реформ, інтеграції ветеранів до всіх рівнів російських органів влади та створення риторичних умов для виправдання майбутньої агресії проти НАТО.
Особливу тривогу викликає те, що Москва знову вдається до риторики, подібної тій, яку використовувала перед нападом на Україну у 2022 році. На тлі військових навчань посилена пропаганда та заяви про загрози із-за кордону. Експерти не виключають повторення сценарію вторгнення, цього разу вже на території країн Балтії чи Східної Європи. Світ уважно стежить за розвитком ситуації, чи вдасться Заходу запобігти новій катастрофі. Це все на сьогодні, друзі. Слідкуйте за оновленнями, ставте вподобайку, коментуйте, що думаєте про майбутню зустріч лідерів, і не забудьте підписатися, щоб не пропустити головного. До зустрічі у нових випусках.